Тарас Григорович Шевченко, уривок із поеми «Кавказ», виконує Грицак Тетяна. За горами гори хмарою повиті, засіяні гори кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день Божі добрі ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить, кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм твоїй силі і духу живому. Стане правда, стане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні гори, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердечну волю та й цькуємо.
Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть би всіх імператорів стало. З дітьми і внуками втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих, не ріки, море розлилось. Огнене море, слава, слава! Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Григорович Шевченко. У нашім раї на землі виконує Біднюк Катерина. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль. Мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тією Матері святої, що мир нам Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись, це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу. І йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, що, бачите, людям показать своє добро. А подивіться, моє найкраще між всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій! Несе додому свого Івана, що тільки й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я!
Літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки москалі. А ти зосталася небого, і не осталося нікого з тобою дома наготи, старої нічим одягти. І витопить зимою хату, а ти не здужиш і встати, щоб хоч огонь той розвести. Холодні молися оселі за їх, за діточок.
Лілея виконує Капуш Тетяна. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте. І цвіт королеві схилив свою головоньку, червоно-рожеву, до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, ми з тобою вже давно кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й вмер. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли і накрили острижену ганчіркою. Та ще й реготались. Жиди навіть нечисті й на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку.
Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, в теплицях і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей я звеселяла, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже! І заплакала лілея, а цвіт королеві схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, бухгалтері з плугами йдуть, співаючи йдучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.